Привіт, з вами Bizzord, і зараз будемо оглядати новий танк, який має назву xm п'ятдесят сім. Це П Т САУ восьмого рівня американська, що взагалі цікаво в ній є. Бачимо, що тут альфа середня шістсот тридцять, ББшка пробиває двісті сімдесят, підкалібр триста п'ятнадцять. Е, ну, класно. <laughs> Слухайте, показники такі, як десятого рівня, прикольно. Скорострільність гармат три двадцять дев'ять, повний жах. КДшка вісімнадцять і два, КВН мінус сім, кути повороту башти сімдесят п'ять. Нічого собі. А ви знаєте, що це доволі непоганий показник для ПТшки? Клас. Це ж не блискавиця і не кілана, правильно? <laughs> Час зведення два вісімдесят вісім, нуль сорок один розкид на сто метрів, Д П М дві тисячі. Е, міцність тисяча триста хпшок всього-навсього. Ну, ми будемо, напевно, сюди ставити хпшки. тисяча триста мені трошки маловато. Ага, я бачу... Я бачу жах. Я бачу жах, я бачу печаль. Потужність двигуна непогана, в принципі. А, але максималочка двадцять чотири кілометри на годину і дванадцять назад, це капець. шістнадцять відсотків маскування, огляд триста сімдесят. Давайте поставимо сюди екіпаж, побачимо, що взагалі буде з нормальним екіпажем. Такс, такс, потім ставимо сюди, ставимо ось дев'яносто п'ять. Так, перки для командира. Бачите на екрані. Навідник є. До речі, стоп, давайте тут скинемо. Скину, скину. Так, командир, братерство, ремонт, маскування, гострий зір, координація, звукова розвідка, тому що у нас буде арта поки де лупити. І тут ми ставимо радіоперехоплення, пожежогасіння і пліч-опліч, тому що ми, в принципі, не будемо сильно петешити, будемо грати більше на першій лінії, тому нам потрібний пліч-опліч. Е, далі, тут, в принципі, нічого змінювати я не буду. Е, снайпер треба, злопам'яти треба, все треба. Тут майстер тарани не треба, тому що у нас повільний танк. І тут можна було б кинути ідеальний заряд. Що ББшки? Ні, тут, тут ББшки погано летять, давайте все-таки зміню. Так, такс, маскування і ставимо ідеальний заряд. Є отакі перки. По обладнанню я буду, напевно, ставити те саме, що і на ікс ем шістдесят шість еф на ПТшку. Я буду ставити досилач, будемо ставити турбінку і будемо ставити хпшки. Давайте ще прокачаємо модерку. По модерці ми ставимо розкид на сто метрів з нуль чотири. Ай-яй-яй, капець, вона тут довго зводиться, слухайте. А тут... Угу.
Може, взагалі нічого тут краще не чіпати. Тут огляд робимо сто відсотків. Тут ставимо живучість. Може, хай буде зведення краще чи ні? Чи влучність? Хай буде влучність, ладно. Тут така альфа ж треба дозводитись до кінця. З обладнанням з... А стоп, зараз ще поставимо секунду стильочок. Є. Ну, візуально мені танк дуже подобається. Я люблю взагалі американські ПТшки, американські танки, тому візуально цей танчик мені дуже заходить. З обладнанням і всіма приколами, з екіпажем у нас виходить КД п'ятнадцять секунд з альфою шістсот тридцять. нуль тридцять сім розкид на сто метрів, два вісімдесят три зведення, зведення макс дуже довге, буде прям не дуже приємно. Міцність у нас тисяча чотириста з загартуванням, максималка двадцять вісім, маскування тридцять п'ять, тут маскування імбово, до, до речі, але нафіг воно нам треба, якщо будемо грати з тяжами. чотириста двадцять огляд. ТПМчик дві тисячі п'ятсот, начебто й непогано. А скільки вісушки, якщо порівняти? Скільки вони заряджання? Там на, на ній нещодавно грав. Ісушка сімсот п'ятдесят альфа і КД чотирнадцять і сім. Але тут альфа сімсот п'ятдесят. Але хпшок немає. ХПшок всього-навсього тисяча двісті. По броні. У нас тут заряджена ББшка двісті сімдесят, е, лючок. Лючок жах. Боже, що з бронею? А ви бачите, оця зона над баштою, у неї тут броні взагалі немає. У жах. двісті тридцять, двісті сорок, сто шістдесят взагалі в кришки. двісті вісімдесят скоси. Ну, двісті тридцять. В більшості восьмих рівнів голда, там двісті п'ятдесят пробиття. Вони вас будуть лупити на ізі. А що говорити про дев'ятки і про десятки? Вісімки навіть деякі будуть на ББшках вас на ізі пробивати. Ну, оця зона, вона жахлива. Та, та зона, яка знаходиться за оцією баштою. Так, башта. Башта триста міліметрів, двісті сімдесят. Башта сама доволі непогана, але над баштою двісті сорок. двісті п'ятнадцять, сто п'ятдесят. А де тут броня взагалі? Де тут взагалі броня? Над башенкою, бачите, пробивається. А, маска доволі непогана. Під маскою також є уязвима зона, бачите, планочка є. ВЛДшка, що там по ВЛД? двісті двадцять, двісті. двісті два. Жах. Ні, тут броні немає. Тут броні немає, немає ні ХП, ні броні. Єдине, це непогана гармата з великою альфою. Та й все.
Борт також, да, напевно, все пробивається. Ну, тут ось у планку все залітає. сорок двісті п'ятдесят. Якщо під калібр. Ні, дядьки, тут все пробивається. Ну, якщо під калібр триста п'ятнадцять, то пробиває все на виліт. Ладно, поїхали тестувати. Мені дуже цікаво, що це за апарат. А давайте, може, ще кинемо сюди. А, стоп, ми кинемо в слот спочатку ка пе, і в нас стане їх тисяча чотириста тридцять. І, і поставимо сюди до заряджання швидше. Отак. Поїхали тестувати цей, цей танк. Я думаю, він буде доволі непоганим. Я поставив інструкцію на дозарядку, і в мене тепер зарядка чотирнадцять і шість. З альфою шістсот тридцять. А, я ще плюс голду сюди не закинув, а це я шмак, ладно. Цікаво, дуже цікаво. Дуже цікаво, що зараз буде відбуватись. Знаю, може поїхати спробувати зловити якусь перекатку. А, ну башта повертається, дивіться. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Нічого собі. Клас. Оце нормальна ПТшка. В плані повороту башти. Це класно, це тобі не блискавиці. Вени такі собі, правда, тут мінус сім всього-навсього. ікс ем шістдесят шість еф просто набагато ліпше в цьому плані. шістсот п'ятдесят! Бам! Що? Брасік думає, де я так помилився? Хто мені так вкинув таку пайку? Так, ну по динаміці жах, скажу чесно. Але в цього танка й мають бути інші плюси. Це саме альфа і яка-не-яка броня. Плюс пробиття тут імбове для восьмого рівня. Я думаю, фармити на ній буде досить приємно. Що потрібно для фарму? Для фарму потрібно гарне пробиття на ББшках, правильно? Там я йому? Там, там. Ой, ти фугасиками мені кидаєш? Для фарму нам потрібні гарне пробиття, недорогі ББшки і яка-не-яка там альфа. Він на фугасах по мені кидає. Може мені в центр заїхати, там де Крайслер. А, він закинув. Да, напевно, хочу затиснути це Каєна. Не дуже мені РЕДШИР подобається на таких П Т. Вмію грати, але я спробую. двісті сімдесят пробиття на восьмому рівні. ББшка, звичайно. Кину.
Ти що, реально на фугаса кидаєш? Ага, тобі сімсот. Ха-ха. Ух, хорошо. А, а він так може мене пробувати на easy? На, шістсот тобі. А не мені давай. Я щось броней не те цього танку. Вона взагалі в нього є? Бам. Альфа кайф, дядьки. Все, це мій новий улюблений танк восьмого рівня. Він вже мені подобається. Пробиття сильне. Вороти башти класні. Ну, повільний, да, але ж. Але ж фармити на ньому треба буде. Фармити, а не кататись, розумієш, по мапі. На тобі. Все, дав декілька тичок, та три тисячі триста дамажки. Кайф, кайф. Що ще треба для фарму? Це мені вже дуже подобається. Як він його бачить? Маскування тут, до речі, сильне. Буде виходити він чи ні? Нам би якось оце ліво забрати. Можливо, це взагалі? Виїхав собі. Зацілив, да? А, у нас погано вона піднімається. Армата. Ай-яй-яй. А ми програли ліво. Один хорош. З третього доб'ємо? Світився від семки. Блін, мені подобається. Кайф. Тут планка, я думаю, на ньому буде нефігово. Цікаво, як він буде гратись саме проти десяток, але враховуючи, якщо, точніше, якщо взяти до уваги його пробиття, то я думаю, це окей. Хоча ніхто до мене приїхати, ні? Ні, на жаль, команда наша віддається чомусь.
Сталь пінтів. Зібрав їх сина. А, не почекати, поки до мене хтось приїде. Стану зараз за трупиком. Танк. Пам. Парасик ззаду, все здох. Ай-яй-яй. Добре, добре, непоганий, в принципі, бій. Так, я думаю, я, в принципі, буду в топі по дамагу. п'ять фрагів, три з половиною тисячі дамагу, по фарму, чисто ББшками, п'ятдесят одна тисяча без якихось резервів і так далі. Приємно, приємно. Якщо ти ще включиш резерви, якщо ще під ялиночку, то з цього бою можна було вивести тисячу сто п'ятдесят. Отак. Давайте закинемо сюди два фугасики, штучок десять ББшок і все інше під калібри. Що все-таки можуть попастись нам якісь десятки. Поїхали. Мені подобається, не знаю. Якщо навіть порівнювати, чи буде конкурентний, точніше, цей танк Тортілі перший, наприклад, то Тортіла трошечки буде цікавіше за рахунок ДПМу. І там... Тут просто броня, ви бачили взагалі ці collision модель, вона якась незрозуміла. Там пробивається, трошки нижче не пробивається. В Turtle вона стабільно зашита, так скажемо. Тут там лючок стерчить, пробивається, в кришку башти пробивається, там нижче, там далі пробивається і, блін. Але цікаво. Дуже, дуже схожий геймплей на Т дев'яносто п'ять також. Наче броня є, але наче її немає. Ну, це все буде ситуативно. ЛТшок ловите? Я хочу зарубу, я хочу до тіджі прям. Давайте під калібр зарядимо. триста п'ятнадцять пробиття. Спробувати вже на комусь їх. Ром. Буде виїжджати. Може до крестера під'їхати? Чесно, хочеться натиснути тапку в поле, але розумію, що воно того не варто. Танків багато, але толку ноль тут.
Давайте красер піджав, то я підтисну. А, тисну.
Траки пошкоджені. Ходову пошкоджено. Пробили!
п'ятсот бан. Ну, прикольно сімсот три стоїть у цій ямі, скажіть. Не. Що П Т К вже не відки дістав. Така салачна. Я думаю, його, його хтось підсвітить. Разлі. Так, ну гром має цікавить, може хімеру якось дати спробувати, ні? Чи не хоче, не хоче нікуди їхати. Ну це, в принципі, кінець бою. п'ять три, п'ять чотири. п'ять. А, тобі. Артоводікус. Артоводікус. Досіха і ШПТК. Ну, ШПТК вже добив нашого красера, якщо що. Курва, треба просто вперед натиснути, да і все. На жаль, швидкий бій. Чого більше не встигну. ШПТК імбова позиція. Поїду сімсот третього. ШПТК живе! Він фуловий до сих пір, прикинь. Здається, що я їду фігню якусь. Вибила. Я можу просто стати сюди, від башти спробувати розіграти трохи. На жаль, на цьому танку прям швидко змінювати позицію це ні. О, треба десь заникатись і стояти. Тяжі наші вже подохли, в принципі. А, його не пробив. Він мене зараз виб'є.
Бачу ціль. Слухаюсь припинити стеження. Є пробиття.
Порасів коти, підсосник. Ну, якби я зараз на підкаті пробив би сімсот третю, було б ж набагато ліпше. Ой, коротше, в такій ситуації треба було просто стояти. Я чомусь, я чомусь був впевнений, я був впевнений, що зараз доб'ють ШПТК оцього, але ж вони просто від нього розбилися. Я думав, зараз доб'ють ШПТК і того поїхав по центру. Так би вони добили його, поїхали би підтискати ей ем ікс сі ді ей, вибили б його і потім би вже їхали в тяжів, я б там би трошки підсаппортив. А так, на жаль. Так, результат цього бою, що в нас вийшло? Ми дали дамагу тисяча дев'ятсот, не пробили якогось фіга сімсот три, ну там навіть, може, треба було б кинути б якоюсь ББшкою. Якийсь кіловік попався, дивіться нам. тисяча дев'ятсот дамаги, нафармили двадцять дві тисячі. Отак. Поїхали останній, останню катку. Так, у нас копальні, на восьмій рівні, одна арта. Кати на центр пробую, чи в мене арта там вийде. Копальні, самі розумієте, що це така собі мапа, на жаль, на ній складновато щось розігрувати ефективне, але я спробую. Центр їхати, напевно, не буду, тому що ми там просто винес арта. Поїхали направо, заїдемо. Тара-тара-тара-тара. Їдеш на цій махіні, можна і борща зварити. <laughs> Чарлі Магн їде на горку. Чи до горки під'їжджає? Все, горку ми просрали. Супер. Я дуже сподіваюся, що до мене приїде якийсь там два п'ять два і розфармлю нуль. Пробувати гра... О, стоп. Броня. Та, тут така класна. На лдешку зацілив, дав, та й пробив, все, не паришся. Тичку ми йому дали, трошки розмінялись по ХП. Трошки розмінялись. Де два п'ять два? Рахунок нуль три. Так, це мене блиск світить. Розумієте, прям нажать в Project Eye я не можу. Був би я на тьортіку, я вже під'їхав би в нього і розвалив би по ДПМу. Опа. сто. Ти мене. сімсот увалив. <laughs> І думаю, о, новий танк. Такий бам йому просто по бороді. Ні, я буду їх чекати, мені виїжджати в них це. Точно. На тобі. Ух, як воно смалить. шістсот десять. Дай відкатить.
Шикарно, шикарно. Десяту не побачимо. Вони просто не очікують, що в мене така альфа на цьому апараті. Вони думають, що в мене там якісь чотириста альфи. Танк то новий. Напевно, так нагло вилазять. Ну, треба просто чекати, поки хтось вийде. Там троє, я один. Чи ризикнути, спробувати дати два п'ять два. Не хочу виїжджати. Горки там тільки одна рога. Куди ви ходите? Я взагалі не, не маю боятися того два п'ять два. Щось стрьомно трохи. Стрьомно, стрьомно за рахунок а, цього. сто три на Project Nine де об'їжджаю. П'ятий. Це танк у нас тупо дев'яносто п'ятка на мінімалках. Тільки з крутим тими кутами. Горизонтальні наводки, все. Підбій. Жаль, нікуди поїхати не можу. Центр поїду, мене арта буде виносити. Тут поїду, мене виносить три стволи. Орка в нас просрана, тому треба тупо чекати. Хтось помилиться, все одно рано чи пізно поїде два п'ять два, рано чи пізно поїде сто три, рано чи пізно приїде Project Iron. А я їм такий бам-бам-бам по шістсот альфи. До побачення, в ангар. два п'ять два щось хоче зробити, тільки він щось боїться тут, начебто, чи ні. Да. Да. Давай бії. Що з рандомом взагалі? Два тижні дікуха відбувається. Що сталося? сімсот. Боже, як приємно. Б'ємо його?
Я так бачу. Якби переді мною ще міг шістдесят п'ять не дригав, взагалі була б імба. Щось смикається. До речі, немає ПТшки біля цього каменю. Ні одної. Погано доволі. А да, відкатуйте, сам побуду тут. Опа. Пробиваю. Та не пробий мене, чого ти такий наглий?
Вас зрозумів.
Яка валина ззаду стоїть цей мікс? Яке ти тупе, Роман? Яке ти тупе? Що ти дергаєш? Застань же в позицію, де стій, ні він. Маєте щось мені доказати. сімсот п'ятдесят! Та ну. Ні, ну в мене ще й просто кожним шотом, як це бісить? О, що третій буде виїжджати? Цікаво, як я другий пайку не пробив. два п'ять два. Вони мене ББшками всі шиють. Просто, походу, виїжджають, дають в ен ел де, да і все. Я, на жаль, подивитись прям не можу, тому що в мене немає модів зараз.
Прилади спостереження зменшено.
Але, курва, кожен дичкою дають.
Триплекс відновлено, зона огляду нормальна.
Ай, мені дав три чотири три. Так, що в нас вийшло по цьому бою? А, мені майстра дають. Мені дають майстра за чотири тисячі сто дамагу і один фраг. Нічого собі підкручено. Скільки ж мені досвіду дало? сімсот тринадцять. А прикольно. сто тисяч майже фарму, прикиньте, за, за гідний опір. сто тисяч фарму на ББшках без резервів. Е, що я можу сказати за цей танк в декілька словах? Ну, по-перше, рандом просто не знаю, що з ним сталося. нуль перемог за три катки, середуха три двісті за три бої. Е, танчик мені подобається. Танчик мені подобається. Я люблю такі апарати з альфою, е, які мають хоч, хоча б якусь броню. І головна перевага цьому танку, як на мою думку, це кагени. Кагени для ПТшки доволі імбові. Е, да, будемо ще цей танк тестити. Хочеться все-таки пограти проти десяток, хочеться пограти проти дев'яток, але е, бачачи, як мене виносять вісімки, Проти дев'ятих, десятих, я думаю, в нього взагалі броні не буде. Але ми будемо це бачити. Скільки можу цьому танку поставити? Думаю, десь шість з десяти. Фармити на ньому буде доволі непогано, тому що велика альфа дав дві-три тички, в тебе вже там сто тисяч фарму. Але щоб потіти прямо на лютий дамаг, на ньому буде доволі складнувато. За рахунок довгого зведення, за рахунок поганої влучності на сто метрів і за рахунок поганого Д П М. Так, я вам дуже вдячний за те, що ви дивилися це відео. Ще раз нагадую вам поставити лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалось, для підтримки україномовного контенту. Бережіть себе і до наступного.